Анатолій Костецький "Сніжинки". Привіт, друзі! Мене звати Оленка. Я дуже люблю зиму. Люблю зачаровано дивитися, як летять з неба на землю сніжинки. А ще я знаю про сніжинки віршик. От послухайте. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Сподобався вам віршик? Якщо так, пропоную вам його вивчити на пам'ять. Повторюйте за мною. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. А зараз я почну розказувати стрічку з віршика, а ви її, будь ласка, продовжіть. Тоненькі сніжинки мене за ялинку не знають сніжинки, що я не ялинка. Молодці! Вчіть віршик та насолоджуйтеся чарівною красою зими. До побачення!